Нещодавно я спілкувався з видатним науковцем про атомну енергетику, і він порушив одне складне питання – що робити з відпрацьованим ядерним паливом? Відповідь виявилась максимально простою. Його немає куди діти. Наразі в світі фактично немає остаточного рішення. Відпрацьоване паливо з атомних реакторів накопичується по всьому світу, і це стає все більшою проблемою. У цьому відео спробуємо розібратись, чому так сталося і які є варіанти розв'язання цієї ядерної головоломки. Коли ядерне паливо відпрацьовує свій ресурс у реакторі, воно перетворюється на надзвичайно радіоактивні відходи. Усередині відпрацьованого палива містяться продукти поділу урану та трансмутації – радіонукліди, деякі з яких залишаються небезпечними тисячі і навіть сотні тисяч років. Такі відходи виділяють іонізуюче випромінювання та тепло, тому їх потрібно ізолювати від людей і довкілля на дуже тривалий час. Іншими словами, атомна енергетика генерує вічне сміття, безпечне поводження з яким є складним інженерним і соціальним завданням. Щороку діючі реактори в світі додають нові партії відпрацьованого палива до вже існуючих запасів. Наразі цих радіоактивних матеріалів накопичилось десятки тисяч тонн. Наприклад, тільки у Сполучених Штатах Америки станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік зберігалося близько сімдесяти тисяч метричних тонн високоактивних відходів і відпрацьованого палива. Для порівняння це еквівалент ваги понад десяти ейфелевих веж радіоактивного матеріалу, який потребує ізоляції. Більшість країн, що експлуатують АЕС, зіштовхнулися з одним і тим же питанням – де знайти безпечне місце для ядерного палива? Після вилучення з реактора свіже відпрацьоване паливо спершу поміщають у спеціальні басейни витримки, глибокі басейни з водою при атомній електростанції. Там паливо охолоджується і екранується водою від випромінювання. Однак місткість басейнів обмежена, і приблизно через п'ять чи десять років охолоджені збірки зазвичай переміщують до сухого сховища. Сухе сховище – це металеві бочки або контейнери, зазвичай зі сталі, з інертним газом всередині, які додатково оточені бетонним кожухом. Вони герметично запечатані і розраховані стримувати радіацію та тепло, що виділяє відпрацьоване паливо. Але і басейни, і сухі бочки – це лише тимчасове рішення. Розрахунковий строк зберігання в сухих контейнерах – кілька десятиліть, після чого потрібне перепакування. До того ж, ні вода в басейні, ні товсті стіни бочки не скасовують необхідності в остаточному захороненні. Просто витримати та запакувати паливо недостатньо, його ж потрібно десь поховати на геологічних масштабах часу. Вчені та інженери давно дійшли згоди, що найкращий спосіб ізоляції високоактивних ядерних відходів – це глибокі геологічні сховища.
Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Американська національна академія наук рекомендувала захоронювати таке сміття на великій глибині у стабільних геологічних формаціях. Ідея полягає в тому, щоб запечатати відходи в міцні контейнери і помістити їх у тунелі на глибині кількасот метрів під землею, у масиві скельних порід. Там радіація поступово згасатиме протягом тисячоліть, а товща земної кори слугуватиме надійним бар'єром. Теоретично чудове рішення – ні радіації, ні ризику витоку в навколишнє середовище. Проте практично ж реалізація такого сховища виявилась надзвичайно складною. Потрібно знайти геологічно стабільне місце, тобто без сейсмічної активності з глибоким заляганням ґрунтових вод, розробити багаторівневу систему ізоляції і, що не менш важливо, заручитися підтримкою населення в районі будівництва. Самі розумієте, мало хто з громадян зрадіє перспективі жити поруч з могильником ядерних відходів, навіть якщо він дуже надійно запломбований у скелі. Невизначеність, страхи і принцип «тільки не в моєму дворі» стали серйозними перепонами на шляху до геологічних сховищ. Показовим прикладом є проект сховища Юка у Сполучених Штатах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році уряд визначив віддалений куточок пустелі в Неваді гору Юка як місце для національного сховища відпрацьованого палива. Багато років тривали дослідження, планування і будівництво тунелів у товщі гори. Планувалося захоронити там до сімдесяти семи тисяч тонн ядерних відходів, які накопичилися по всій країні. Здавалося б, рішення знайдене, однак громадськість і місцева влада Невади рішуче виступили проти. Виникло безліч дискусій щодо безпеки. Чи не протече вода до сховища, чи не розтріскається скеля від землетрусів і чи безпечно транспортувати відходи через всю країну до Юки. Проект постійно втягували в такі політичні баталії. У дві тисячі десятому році Міністерство енергетики Сполучених Штатів Америки подало заявку на відкликання ліцензії Юка. Фактично вирішили згорнути проект. Невдача з горою Юка яскраво підкреслила і наукові, і політичні труднощі пошуку довгострокового рішення проблеми відпрацьованого ядерного палива. В результаті американці опинилися в ситуації, коли витрачені мільярди, а сховища немає. Федеральний уряд Сполучених Штатів досі не має жодного діючого геологічного могильника для високоактивних відходів. Все відпрацьоване паливо залишається розподіленим по атомних станціях, у тимчасових сховищах на місцях, здебільшого у тих самих сухих бетонно-сталевих контейнерах, встановлених просто на території сімдесяти шести атомних реакторів у тридцяти чотирьох штатах.
Іншими словами, кожна атомна електростанція сама собі маленьке кладовище радіоактивних відходів. Аудити підтвердили, що зупинка Юка сталася з політичних причин, а не через технічні чи наукові проблеми. Але фактом залишається те, що станом на сьогодні у Сполучених Штатах немає погодженого місця, куди можна назавжди подіти ядерне паливо. І це при тому, що американські АЕС продукують приблизно дві тисячі тонн нового відпрацьованого палива щороку. Варто зазначити, що Сполучені Штати Америки не єдині у цьому глухому куті. Більшість країн з атомними станціями поки що не запустили жодного постійного геологічного сховища. Лише Фінляндія практично завершила будівництво першого у світі глибокого сховища під назвою Онкало і планує відкрити його в середині дві тисячі двадцятих. Тож фіни можуть стати першими, хто реально поховає відпрацьоване паливо глибоко під землею. Інші ж держави або у процесі пошуку рішення, або, як Сполучені Штати, поки що залишають відходи під наглядом на поверхні. Для України проблема відпрацьованого палива теж актуальна. У нас працюють чотири атомні електростанції. Історично склалося так, що за часів незалежності Україна не мала свого сховища, тож відправляла відпрацьоване паливо на переробку та зберігання до Ер Еф. Це було тимчасовим рішенням, до того ж недешевим. Щороку такі послуги коштували близько двохсот мільйонів доларів. Після чотирнадцятого року співпраця з Ер Еф у ядерній сфері ускладнилася, а з дві тисячі двадцять другого так взагалі стала неможливою. Відправлення відходів за кордон призупинилося, і на українських АЕС почало накопичуватися відпрацьоване паливо на майданчиках станцій. Стало зрозуміло, що треба терміново вводити в дію власне сховище. Насправді, проект такого сховища планувався ще з початку двотисячних. Місце обрали в зоні відчуження Чорнобильської АЕС, подалі від населених пунктів, на вже радіоактивно забрудненій території. Будівництво централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива на майданчику Чорнобиля почалося у дві тисячі сімнадцятому році за технологією американської компанії Holtec. Попри всі труднощі, в тому числі окупацію зони в дві тисячі двадцять другому році, в першу чергу сховища було добудовано. І в дві тисячі двадцять третьому році туди пішли перші поїзди з Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської АЕС. Це сховище сухого типу, з сучасними двобар'єрними контейнерами. Воно розраховане на тривале зберігання тисяч тепловидільних збірок. Введення його в експлуатацію дозволило позбутися залежності від Ер Еф у питанні відходів. Україна фактично перейшла до замкненого паливного циклу на своїй території. Відтепер все відпрацьоване паливо залишається під нашим контролем. Однак важливо підкреслити, централізоване сховище – це не остаточне рішення, лише проміжне. Так само, як і в інших країнах, воно покликане безпечно зберігати відходи на час, можливо, на сто років. Але що ж далі? Через століття і ці контейнери доведеться або обслуговувати, або перевозити кудись. Україна поки що не має затвердженого проекту фінального могильника для відпрацьованого ядерного палива.
Це завдання майбутнього. Можливо, доведеться шукати підходящу скельну формацію десь у українських надрах або долучитися до міжнародних проєктів. Проте на тлі складнощів зі сховищами вчені працюють і над іншими підходами до ядерних відходів. Одна з перспективних ідей – це плазмова переробка, тобто знищення та інертне упакування відходів за допомогою надвисоких температур плазми. Не можу не згадати про вже розроблену нами дослідну установку під назвою «Плазмон». Ця технологія здатна буквально випаровувати та сплавляти сміття, залишаючи від нього мінімальний залишок. Про це я зняв декілька відео, якщо цікаво, запрошую переглянути. Проте найцікавіше, що плазмон здатен працювати із радіоактивними відходами. Їх можна пропустити через плазмовий реактор. Усі їхні горючі складові вигорають, а радіоактивні ізотопи переходять у той самий інертний шлак і міцно фіксуються. Тобто замість сотень мішків і бочок забрудненого мотлоху маємо один монолітний камінь, з якого нічого не витікає. За нашими оцінками, ця технологія дозволяє зменшити обсяг радіоактивних відходів у сотні разів. Умовно кажучи, зі ста бочок сировини після плазмової деструкції залишається лише одна бочка, і її вже набагато легше ізолювати і зберігати. Але треба розуміти, плазмова технологія – це поки лише допоміжний метод для поводження з відходами, особливо радіоактивними. Навіть якщо ми перетворимо сто бочок на одну, цю одну бочку все одно треба кудись подіти. Радіація нікуди не зникає, ми лише переводимо її в безпечнішу форму і зменшуємо обсяг. Шлак все одно доведеться захоронювати або зберігати довічно. Тож плазмон корисний тим, що спрощує проблему ядерних відходів. Менше місця, менше ризику витоку та легше транспортувати. Отже, куди ж дівати відпрацьоване ядерне паливо? На сьогодні чесна відповідь буде така. Нікуди, поки що нікуди надовго його дівати. Тимчасові сховища є, технології зменшення та кондиціонування відходів з'являються, але остаточного рішення, яке б отримало загальне визнання і впровадження, немає. Усі ми фактично живемо у світі, де за лаштунками накопичуються тони ядерного сміття, відповідальність за яке лягає на багато поколінь вперед. Чи означає це глухий кут? Не обов'язково. Ми активно шукаємо вихід. Десь пробують переробляти паливо, але повного спалення всіх радіонуклідів поки не досягнули. Десь пробують переробляти паливо, десь розробляють нові типи реакторів, а десь, як у Фінляндії, таки доводять до кінця будівництво першого геологічного могильника, прокладаючи шлях іншим країнам. Проблема відпрацьованого ядерного палива глобальна і непроста. Можливо, за кілька десятиліть ми оглянемось і побачимо мережу надійних глибоких сховищ по всьому світу, або ж технологій, що дозволяють безпечно знищувати радіонукліди. Але на даний момент маємо прийняти факт, що відходи атомної енергетики нікуди не зникають. Ми можемо лише відповідально мінімізувати ризики і передати наступним поколінням якнайменше цієї небезпечної спадщини.
А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал проекту "Птиця шо?".